Доброго дня, любі учні! І з вами сьогодні, як завжди, Анастасія Сергіївна. І в нас урок «Я досліджую світ». Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Яким є ваш настрій на початок уроку? Оберіть свій настрій. Програму «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Звичайно, осінь. Який місяць? Яке число? Місяць вересень. Вітання від хлопчини. Яким було вранці небо, коли ви йшли до школи? Можливо, хмарним. Що стосовно опадів? Опадів у нас не було, так? І кому відома температура повітря? Близько 23-24 градусів повітря. Гарна погода. Тренуємо свої оченята. Пригадайте, що ви знаєте про Україну? Так, ми вже дуже багато чого знаємо, але є те, що ще нове можемо дізнатися. Чому державні символи є важливими атрибутами держави? Так, вони допомагають відокремити нашу державу від усіх інших. Що називають рідним краєм?
Звичайно, це місце, де ми народилися, де ми з вами проживаємо. Тепер відкрийте свої підручники на сторінці 8, 9. Зараз покладіть відео на паузу та ознайомтеся з параграфом на сторінці 8, 9. Отже, запишемо до нашого словничка, що таке свобода. Це можливість робити вибір відповідно до своїх бажань та інтересів з дотриманням чинних законів, не обмежуючи свободу і права інших людей. І запам'ятаємо, що свобода – це наша можливість робити вибір з дотриманням всіх законів, не обмежуючи нічиїх прав. Чому в народі так говорять? Без мови немає народу. Звичайно, народ не може існувати без своєї мови, на якій вони спілкуються. Мова – це символ народу. Це продовження першої нашої думки буде, звичайно, мова – це символ нашого народу, яка також нас відрізняє від усіх інших народів. І запам'ятаємо, що 24 серпня 1991 року вважають датою створення держави України. Цією датою наша держава створилась, і відтоді в цей день відзначають державне свято – День Незалежності України. Запам'ятайте цю дату. Як ви розумієте зміст наступних статей, які записані у вас на сторінці 9, стаття 1, стаття 3 та стаття 10. Перегляньте їх ще раз. Так, в них говориться про те, що Україна наша є незалежна, самостійна держава, що людина – це головна цінність нашої країни і державною мовою України є українська мова. Що ж таке Конституція України? Це наш основний закон, ухвалений 28 червня 1996 року Верховною Радою України. На згадку про прийняття Конституції в Україні щорічно 28 червня святкують державне свято День Конституції України. Ще одна дата, яку треба нам запам'ятати, це 28 червня, День Конституції. Відпочиваємо!
Далі ми виконуємо наступне завдання в ваших зошитах, заповнюючи комірки в таблиці. Символи та атрибути нашої держави. Перший стовпчик – прапор України. Так, це синьо-жовтий стяг із двох смуг. Герб України по-іншому називаємо золотий тризуб на синьому тлі. Гімн України наш називається «Ще не вмерла України і слава, і воля». Столиця України, так, ми знаємо, що це місто Київ. Національна валюта України. Гроші в нас називаються гривні, так? І державна мова України, звичайно, це українська мова.
Допомагає отримати.
Записали, так? Рухаємось далі до завдання 3. Наведіть приклади, на яких будівлях вивішують державний прапор України. Наш державний прапор майорить на адміністративних будівлях, державних підприємствах, а також на житлових будинках у дні державних свят. На яких документах можна побачити зображення державного герба України?
Державний герб можна побачити на документах та на бланках державного зразка, так? Паспорт, накази, закони також мають державний герб України. На яких заходах виконують державний гімн України? Так, він може використовуватись громадянами України під час урочистих заходів, свят, а також в інших випадках. Запишіть. Наступне завдання треба позначити, що таке батьківщина. Давайте визначимо речення, яке відповідає на це питання. Перше – місцевість, куди збирається переїхати будь-яка людина. Це батьківщина? Здається, ні. Місце, де на цей час мешкає людина. Навколишня природа та люди. І місце, де людина народилась, де пройшло її дитинство. Так, ви правильно визначили, це останній варіант речення місце, де людина народилась і де пройшло її дитинство, називається батьківщиною. Наступне завдання знову треба позначити, що таке держава. Варіанти відповіді. Це будь-яка територія, де живуть люди. Певно, не підходить, так? Будь-яка країна, що має свою територію. І країна, що має свій парламент, уряд, військо, а також свою територію та кордони. І ви правильно зрозуміли, це також останнє речення. Країна, яка має уряд, парламент, військо, територію та кордони, є державою. Молодці. І в тлумачному словнику ви можете знайти значення слів, таких як закон та цінність. Якщо наразі у вас немає тлумачного словника, ви можете скористатись інтернетом. А я ж вам повідомлю, що закон – це встановлене найвищим органом державної влади загальнообов'язкове правило, яке має найвищу юридичну силу. Можете покласти відео на паузу та записати з нього ці значення. І цінність – це те, що має певну матеріальну або духовну вартість, що дуже багато коштує для нас. Це є цінність. В завданні сьомому нам розповідають про те, що жителів міста Києва називають киянами, а жителів міста Бережани – бережанцями. Треба записати, як називаємо ми себе жителі нашого села Нова Царичанка. Так, ми будемо новоцаричани, жителі нашого села. Запишіть це правильно у зошити.
Отже, перевіримо, яка мова в Україні є державною? Українська. Назвіть державні символи України. Так, герб, прапор та гімн. Що вони символізують? Прапор – це синьо-жовтий стяг, синє небо та жовті поля. Герб символізує триєдину силу, зашифроване слово воля або родину батьків із дитиною. Як називається ваш рідний край? Наш край називається Одещина. Чому обов'язком українців є знання історії та збереження традицій народу? Для чого нам треба знати цю історію та передавати? То, щоб майбутні жителі так наших країв знали також історію виникнення, життя, сьогодення та те, що було в минулому. А які державні символи зображені на українському паспорті? Ви пам'ятаєте? Там є прапор і герб, позначений на кожній сторіночці паспорту. Інтерактивне завдання я вам пришлю нижче. Натиснувши на це посилання, виконайте це завдання. І прочитаємо висновок на сторіночці 10 в зеленій рамочці. Україна – могутня, миролюбна, незалежна держава, що має свою територію, кордони, населення, військо та власну систему управління. Підтвердженням факту існування країни та її суверенітету є державні символи. Основний закон держави – це Конституція України. Українська мова – державна мова України. Запам'ятаємо це. І в рубриці «Чи знаєте ви що?» повідомляється, що текст сучасної Конституції України складається із 14 461 слова. І найчастіше в ній згадується слово Україна, правильно, 451 раз. Уявляєте? І домашнє завдання вам буде повторити тему на сторінках 8 та 10. Прочитайте ще раз цей параграф. І на завершення рефлексія. Оберіть ромашку. Емоції, які у вас на завершенні уроку. Зелений колір у мене все вийшло, жовтий було важко, або ж червоний нічого не зрозумів. Сподіваюсь, вам було цікаво та все зрозуміло. До нових зустрічей!